Хочу розповісти вам про один день з життя природи. Кожного дня ми відкриваємо світ, отримуємо нові відчуття, емоції. Кожен день це подих природи, яка ніби розмовляє з нами. Морозними візерунками, шелестом листя, дзюркотінням струмочка, дзижчанням бджілок, співом птахів, сонячними промінчиками, яскравими барвами квітів. Сьогодні ми запрошуємо вас зробити нове відкриття разом з нами. Отож, відправляємося у маленьку мандрівку. Крокуємо назустріч новим відкриттям. Занурюємося у світ природи. Це наші бджілки-трудівниці, які, збираючи нектар, запилюють рослини. Пробудження природи надихає нас радістю життя. Весна. Свіжий вітерець, природа дихає, і ми отримуємо насолоду. Від перших квітів підіймають голівки підсніжники, дарують почуття радості. Примули дивляться на нас яскравими оченятами. Кожна рослина тягнеться своїми листочками до ніжного весняного сонечка з надією на тихі дощі та теплі літні дні. А чебрець, який ми висадили минулого року, весною, схоже, почувається впевнено на нашій алеї єднання. Природа – це Божий дар, тож бережіть її, охороняйте і дбайте.